Е, Вітаю всіх, хто знає, що таке корова, що таке силос, хто розуміє роль високоякісних основних кормів в виробництві молока. Сьогодні про математику та про економіку аеробної стабільності. За аеробну стабільність відповідає е, технологія заготівлі та обраний консервант. Іноді це дуже важко, е, коли один постачальник каже: візьми дорожче, але надійніше, другий каже: візьми дешевше, різниці не побачиш. Треба прийняти якесь рішення, а ще це рішення треба донести економістам, керівництву. Тому ми створили такий інструмент, як порівняння втрат аеробної стабільності, щоб вам було легше прийняти рішення. Витрати, витратити більше там на десять-п'ятнадцять гривень на тонну силосу, чи втратити сорок-п'ятдесят кілограмів з кожної тонни за рахунок аеробної стабільності. Інструкцію ми опублікували в, на сайті журналу «Молоко і ферма». Посилання я залишу в описі. Користуйтесь, це працює, і бажаю всім гарного сезону заготівлі силосу.